Всім хай! І сьогодні у нас буде міні-рубрика. Сьогодні я їду на Цвілеву, ну, так, ну це такі типа гори. І вже продовження цього відео буде в горах. Як ми будемо туди йти і як буде виглядати прикольний закат з горів і все інше. Тому що я буду йти на ці гори, і я вже хочу вам показати, як це буде виглядати. Як ми будемо туди забиратися, що ми там будемо робити, якщо повезе, то ми навіть там лишимося спати. І цілу ніч буде, е, я вам буду постараюся знімати все, як це буде. Так що продовження буде, коли ми будемо лізти на гору. І тоді я вже це відео випущу в YouTube, тому що я його знімаю на просту камеру. Після того, як я випущу це відео в YouTube, то це то будете чекати другу частину відео. І побачимо, чи я вже лишуся там спати, чи я поїду додому. Дуже би хотіла би там лишитися спати. І у другій частині я вам покажу, як я вже вилізла, бо то що там треба багато сил вилізти. Там подивимося, чи я ще там буду знімати, чи не буду. Так що всім пока, чекайте продовження, як я вже буду лізти на гору. Всім пока. Я це зараз закину. Всім хай, ми, я вже на Цвілевій. Спати ми тут не будемо сьогодні, другий раз. Ну, до того, що тут скучно спати, бо тут немає ніяких ні ведмедів, ні нічого, я би поспала би там, де є ведмеді. Такий, так як прикол з Ютуба. Е, відкриваєш платку, офігіваєш і закриваєш. Во. Ну вже є. То я тут пішла трошки в гриби. Не думаю, що тут є гриби, щось я їх не вижу. Так що зараз я вам покажу краєвид від як це виглядає. А у вас ззаді мене суперовий краєвид. Просто коли я записую типа відео, то я можу типа зробити типа я записую відео і роблю фотку. Так що от так, тут у нас во. Я тут гуляю, дивлюся на гриби. Грибів тут нема.
Зараз, ну, ми ж зараз запалюємо ватрику. Я зараз вам це все покажу. Так що на п'ять хвилин всім па-па. Я зараз прийду там, де ми поки що розклалися, і покажу, як ми вже там розклалися, кладемо ватру. Так що чекайте.